Так, збираю врожай грибів. Вирішив показати. Ось. Просто викручуємо. Потім я відрізаю ці ніжки. Мене питали, що я роблю з цими грибами. Нічого. Мию, кладу в холодильник, а потім використовую за призначенням. Вони їстівні, бо це печериці, і дуже смачні. Ось так. Не бажано їх зрізати, бо може завестись мошкара. Ось. А під ними будуть нові. Вони ростуть досить швидко.